Бажання мають силу більшу, ніж думаєте ви собі. Бажайте і свої бажання в молитві Богу прокажіть. Ще поділись своїм бажанням із кимось рідним та чистим, хто поряд зараз, бо він поряд, тому що Бог привів його сюди. Бажайте, вірте усім серцем, що буде здійснене все те, що ви бажаєте, бо в Бога до вас, повірте, діло є. Бажайте доброти та миру, бажайте благ людям усім, собі бажайте довго жити та світ наповнити добром.